Як же швидко летить час. Здається, тільки вчора я завантажив перше відео, а сьогодні нашому каналу вже пів року. Вітаю та дякую всім, хто дивиться, ставить лайки, пише коментарі та підписався. А якщо ви ще не підписані, саме час це зробити. Маємо підтримувати україномовний контент. Особлива подяка тим, хто долучився до допомоги нашій волонтерській спільноті «Паляниця Харків». Донати, поширення, навіть коментарі і лайк – це вже внесок. От, наприклад, відео «Паляниця. Сила єдності», посилання наприкінці. Переглядів багато, лайків та коментарів дуже мало. Друзі, будь ласка, не лінуйтеся. Розкажіть про ваше ставлення до теми, про ваш досвід. Поставте, будь ласка, лайк. Ну і, звісно, про гостреньке, про перчинку, про негативні коментарі або про дуже негативні коментарі. Насамперед, поважаю кожну думку, аби це не було хамством відвертим та жлобством. Чи був я до цього готовий? Не знаю, але змусили глибше замислитися над тим, що відбувається навколо, провести, так би мовити, ментальну інвентаризацію та аналіз своїх власних дій та справ. Тригернуло відео про рибалку. І претензії до мене, можливо, певною мірою справедливі, такі, мовляв, що ж таке змінилося за три з половиною роки війни, що ти вже дозволяєш собі такий відпочинок в той час, коли інші в окопах, а ще і викладаєш на каналі. Та й насправді, що змінилося? Спробував оцінити ситуацію. І ось мій висновок. Змінилося все. Війна з моменту повномасштабного вторгнення негайно розпочала ці зміни. Лише протягом першого року вона висвітлила та знищила майже все штучне та слабке. І навпаки, згуртувала та зміцнила все щире та справжнє у стосунках між людьми, в економічному та суспільному житті і навіть в деяких державних інституціях. Війна триває четвертий рік. Вона змінила життя кожного українця, і, зокрема, таких, як я, що мешкають в прифронтових регіонах. Змінився і я сам. Змінилася мова, якою спілкуюся в повсякденному житті. Кардинально змінилася моя зовнішність. Змінилося моє ставлення до оточуючих, до навколишнього середовища, навіть до домашніх тварин та рослин, до всіх без винятку процесів, що відбуваються в країні та світі. А ще через постійну небезпеку я почав більше цінувати кожну мить життя, радіти простим речам, не засмучуватися через дрібні неприємності, пробачати недоліки іншим.
А ще я набагато більше працюю. Підприємство, яким я керую, незважаючи на об'єктивні труднощі, сплачує великий обсяг податків. Паралельно займаюся активною волонтерською діяльністю. Посилання на відео про нашу волонтерську організацію «Паляниця Харків» наприкінці. Це все не виправдовує того, що я не в окопах. Кожен, хто там знаходиться, приносить користі всім нам незрівнянно більше, ніж я. Кожну хвилину ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Я щиро вдячний кожному військовому за шанс жити і працювати. Але, враховуючи мій вік, стан здоров'я та кваліфікацію, не впевнений, що в окопах користі від мене буде більше. Та врешті-решт, вирішувати все одно не мені. Дані оновив, на облік став. Отже, все змінилося. Але процес цей триває, бо і війна триває. Четвертий рік. На мою думку, в таких умовах найкраща стратегія наступна. Не панікувати, не занадто вірити новинам, прогнозам та в лапках точній інформації аналітиків щодо скорого завершення бойових дій. Не сподіватися на окремих великих політичних діячів, які обіцяють швидкі результати щодо встановлення справедливого миру. А навпаки, критично ставитися до будь-якої інформації, довіряти лише перевіреним джерелам, жити та ефективно працювати тут і зараз, гуртуватися, допомагати силам оборони, об'єднуватися навколо добрих справ та допомагати один одному. А щоб успішно втілювати цю стратегію в своє власне життя та спробувати допомогти тим, хто потребує, я і створив цей канал. Якби не війна, навіть і не подумав би. Ось вам іще одна зміна. Канал називається «Зелений релакс. Робота, що заряджає». Докладно про мету та філософію каналу у відео вступ, посилання наприкінці. Тут ми разом займаємося простими, цікавими та корисними справами, заряджаємося та відновлюємося, щоб мати сили ментальні та фізичні продовжувати боротьбу за наше майбутнє. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, разом веселіше. Ну, а щодо рибалки, то на моє глибоке переконання, немає нічого поганого в будь-якому активному відпочинку замість надмірного вживання алкоголю, решти поганих речовин та перебування через це в стані перманентного стресу та відчаю. Це мені один військовий, до речі, сказав. Біля річки зустрілися, вудками зачепилися. Будь ласка, прокоментуйте. Дуже цікава і важлива ваша думка про все це, особливо, якщо ви військовий. Заздалегідь дякую. Підпишіться, поставте лайк, поширте відео про паляницю, це теж допомога силам оборони. Відпочивайте та відновлюйтесь якісно. Миру вам та свободи!